Доброго дня! У нас ціпки сьогодні вилізли, я зараз вам покажу. Так, дивимося, скільки їх тут є. Один, два. Так, поки що бачу, є два. Е, потрібно принести ящик, щоб їх е, відсадити її. Поки що вона всі яйця, е, поки всі яйця в неї е, не вилупляться. Бо яйця були е, в різні дні поставлені, е, не всі одразу. Зараз я вам все покажу. Кому цікаво е, таке відео дивитися, будь ласка, залишайте коментар, лайк і підписку. Буду дуже вдячний. Так, наразі сухенькі три. І ще там одне є е, мокреньке, чорненьке, е, а решта не вилупилася. Коли продовжиться вилуплюватися або всі вилупляться, я тоді знімлю вам продовження. Дякую за перегляд. До побачення.
Купити, ні?